Привіт, мене звати Катря, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, і сьогодні поговоримо про таку дуже цікаву тему. А саме це мої улюблені знахідки з берлінських барахолок. Тема неоднозначна, бо я знаю дуже популярну думку, що подібні речі не варто купляти додому, бо в них є якась своя енергетика, ніби неприємна. 60-70% мого дому – це якраз таки вживані речі з барахолок і маркетплейсів, тому особисто я в цьому проблеми не бачу. Мені здається, навпаки, дуже класно, коли є змога дати класні речі друге життя, а то і третє, а то і четверте. Стати власником класної речі, неважливо в якому поколінні, і додати атмосфери своєму дому, чому б ні. Мені таке подобається, якщо таке подобається і вам, то продовжуйте дивитися. До того, як ви продовжите перегляд цього відео, я б хотіла попросити вас підтримати збір на потреби підрозділу мого друга Філіпа. Вони зараз знаходяться біля Добропілля, це Покровський напрямок, і їм дуже потрібні мавіки, екофлоу, антени. Власне, на це і організований збір. Філіпа я знаю особисто, до війни він дуже тісно співпрацював з громадським сектором, був волонтером, власне, зараз його роль змінилася, і йому вже потрібна наша допомога, тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви зможете підтримати цей збір за посиланням по QR-коду, або в описі відео буде так само вся деталь. Так само лишу аккаунт, власне, аккаунт самого Філіпа, де потім буде підсумок цього збору і вся звітність. Дуже буду вам вдячна. Дякую. Тож почну з гордості своєї кухні. Це стільці, вінтажні стільці датського дизайнера Мюллера. Я про них розказувала вже в своєму відео огляді квартири. Це датські стільці 60-х років, вони зроблені з тикового дерева, я так просто на них дивлюсь зараз, з тикового дерева і паперового жгута в такому скандинавському, дуже лаконічному, чистому дизайні. Вони дуже красиві, ергономічні, зручні. Знайшла я їх на своїй улюбленій, найсоковитішій, на мій смак, барахолці в місті. Якщо вам цікаво, зніму про це відео. Для мене ці стільці – це така знахідка, яка трапляється раз в житті, бо вони є колекційними об'єктами, і зазвичай ціна на один стілець може починатися від 480 євро і вже без фінальної межі. А я купила два за 120. Два! Коли ми тільки заїхали в цю квартиру, то в мене був взагалі такий таке бачення, що я б хотіла міксувати нові речі зі старими речима, так я і зробила. Вони чудово виглядають як пара за обіднім столом разом з іншими хромованими стільцями, які нові з магазину. Мені здається, що це чудове поєднання, і загалом вони виглядають неймовірно, їм вже більше 60 років, і вони чудово зберіглися. Видно, що ними користувалися і до мене, і, як на мене, в цьому є особливий шарм, що в них є такі сліди життя. Класні стільці. Далі покажу підсвічники. І не прості, а підсвічники-ніжки. Я вам кажу, мене це відео просто збуджує. Тож, такі підсвічники. Їхнє походження мені невідоме, тут немає жодних опізнавальних знаків, але я знайшла в гуглі, що деякі реселери продають їх як ніжки Будди. <laughs> Не знаю, чи є це ніжки Будди, але вони дуже милі, дуже класні і дуже акцентні, не дивлячись на їхній розмір, тобто, не знаю, сантиметрів, певно, 10 їхня довжина. Дуже cute, дуже файні. Вони взагалі виглядають як такий об'єкт, який би міг жити десь вдома у Веса Андерсона. Ну, просто трошки crazy, але дуже гарні. Такі. <laughs> Ну і, звісно, я не могла пройти повз цих сільнички і перечниці, такі маленькі акценти на кухні. У мене дуже багато відкритих полиць, відкритого простору загалом на кухні. Мені здається, що вони виглядають дуже класно, вони привертають увагу і їх хочеться роздивлятися. Я такі речі люблю. Чесно, функціонально вони не дуже зручні, бо аби їх потерти, треба прикласти зусиль. Ці головки, вони, я б не сказала, що дуже механізм якраз посередині не дуже класно працюють, але it's okay. Але коли все-таки їх вже береш до рук, щоб ними скористатися, то до таких перечниць і сільничків вже хочеться і гарний бутербродик зробити, і якось скатертинку розправити, і вже щоб навколо було все гарно засервіровано. Ну, я прям люблю такі речі, з якими треба повозитися, і та, вони мені дуже подобаються, запали в око і клас. О-о.
Далі крутимо педалі і покажу трошки, порушу правила, це не зовсім покупка з берлінської барахолки, радше з барахолки Стокгольму, але все одно не можу її не показати, це просто бомбічна знахідка. Чому? Подивіться на її форму і на її колір. Я не знаю, я просто в захваті. Я її придбала десь, я не знаю, за 4 чи за 5 євро. То вона неймовірна. Тут є маленька наліпка з назвою бренду. Чесно, я про таке раніше не чула, але це якийсь стокгольмський, але це якийсь скандинавський бренд, і ця ваза могла бути дорогою, але я знайшла її на барахолці. Вона середнього розміру, досить відносно легка і вміщує в себе досить великий букет, але чим вона мені ще подобається, ну, найбільше, чим вона мені подобається, окрім як форми, це таким насиченим червоним кольором, за рахунок того, що це колір самого скла, то при попаданні сонця на неї вона переливається, тобто різні відтінки червоного. І я не знаю, чи видно це на камері, але, наприклад, тут, де скло тонше на початку, вона світліша, а тут вже темніша. Вона вміщує чимало квітів в себе, в принципі, і при цьому є таким окремим взагалі арт-об'єктом, прикрашає будь-який куточок, плюс її червоний колір. Ну, фантастичний. Дуже мені подобається ця ваза, певно, з усіх моїх ваз саме ця найулюбленіша. Ось. Наступна знахідка, яку хочу показати, це скатертина Рішельє. Тобто це біла вишивка на білій тканині. І я думаю, багато хто бачив це на подушках чи ковдрах десь у бабусі, на дачі. Це прям, не знаю, наскільки це зараз популярно, але щось таке точно могло продаватися в Zara Home. І насправді в неї є цікава історія, як я взагалі її знайшла, бо зазвичай текстиль, якщо це не якийсь окремий продавець, який прям концентрується на текстилі, продається просто в коробках, купою. І, чесно, я не прям фанатка, щоб в такому коперсатися, але в день, коли ми пішли на барахолку, то раптово стався дощ, і, по суті, цей продавець був єдиний, в кого був тен. Тобто, можливо, він щось знав. І я просто не гаяла дарма часу і <laughs> почала дивитися, що там є, і знайшла таку. Вона дещо замала на мій стіл. Боже, для вас так виглядає, що я просто нею тут граюся, намагаюся її просто розправити.
Вона ледь-ледь закриває повністю поверхню мого столу, але що я роблю? Я вниз підкладаю звичайну білу скатертину або кольорову скатертину, і вона виглядає дуже мило, дуже, не знаю, так прям парадно, знаєте, святково. І коли до нас приїжджають гості особливо, ну, це відносно нова знахідка, тому в нас поки були прям одні гості, батьки приїжджали. Мені здається, вона додає такої святковості і припіднятої атмосфери. Дуже класна. Я, чесно, не зустрічала раніше, аби сама ця вишивка вона була настільки велика, настільки об'ємна, не тільки десь на краю, а прям вся повністю. Тому дуже ціную її і, можливо, колись, колись, колись в мене буде дача, і я зможу її перевести туди. Тому до того моменту буду берегти її вдома. Коли розказувала про свій посуд, то розказувала про свою обсесію з мушлями, там десь 1,5-2 роки тому. Ось, і власне <laughs> під тією гарячкою я знайшла цю чудову ложку у вигляді мушлі. Вона срібна, а на кінці такий ніби плід дерева і троянди чи якоїсь квітки. Дуже така фантазійна її ручка, але сама мушля, сама ложечка – це мушелька. Дуже мила, дуже така <laughs> додає такої атмосфери при чаюванні, чи скоріше б я сказала, поглинанні десертиків. Ну, одне з найновіших надбань в мою колекцію – це ось така керамічна миска блакитного кольору, просто неймовірного блакитного кольору, як якесь літнє небо. Дуже класна, як салатниця, замісити тісто на млинці, замісити хлібчик. Класно, тут вона біла, тут вона блакитна. Дуже гарний колір, він мене і підкупив, чесно. В мене є на неї певний план, я хочу придбати дві тарілки бренду «Надія», вони такі блакитні, з маками, і мені здається, ідеально пасували під цю мисочку і взагалі зробити таке кокетливе, квіткове літнє, навіть якщо це буде осінь, подивимося, <laughs> сервірування. До того моменту це сервірування буде жити в мене в голові. Далі розкажу про таке класне надбання, як моє робоче крісло. Це вінтажний стілець, не такий старий, як можна подумати, йому десь 20-30 років, але менше з тим, мені дуже подобається його зовнішній вигляд, він дуже зручний. Це твердий пластик, який не змінює форму, навіть якщо ти там на нього зіпрешся. Певно, не найкращий <laughs> з точки зору ергономічності, тобто прям дуже довго за ним не посидиш, це правда. Але загалом він підтримує добре спину і Виглядає чудово. Знаєте, оцей момент, коли ти йдеш з барахолки, і інші люди, які йдуть тобі назустріч, а ти вже зі своїми цими скарбами, і вони так дивляться. Оце те було відчуття, коли ми купили цей стіл. Це все жарт жартами, стіл... Боже, стілець. Стілець класний. Так. В моєму домі побутує думка, що багато ламп не буває, і, власне, ця лампа – це одна з найперших ламп, яку ми взагалі купили додому, така в формі Харібо, в формі желейного ведмедика. Від неї дуже приємне, тепле, помаранчево-червоне світло. Вона така вечірня лампа, це не та, яку ти вмикаєш просто посеред дня, але менше з тим додає дуже приємної атмосфери. Вона ще стоїть біля програвача, біля звичайної лампи з теплим світлом. Словом, дуже гарна, дуже незвична. Я бачила, що мені писали коментар, що в когось була така сама і при переїзді її там дитина втратила. Мені дуже шкода. <laughs> Я бажаю вам знайти свого Харібо ще раз. Для мене це було досить неочікувано, бо вона така прям яскрава, дуже акцентна і така трошки дитяча. Але на диво вона виглядає досить органічно в нашому інтер'єрі так само, тому так, дуже класно. Плюс я люблю Харібо і так. І останнє, про що хотіла б розказати, це вішак в коридорі. Він такий трошки космічний. Не знаю так само взагалі жодної інформації про його походження. Це взагалі досить характерна риса для знахідок на барахолці. Якщо не можеш знайти це по Google пошуку, то можна дофантазовувати. Але мені здається, що це щось з 60-х, ДДР. Але стверджувати не буду. Дуже гарний вішак. Взагалі в мене зона входу в квартиру, взагалі цих дверей, вона така досить проблематична через те, що там є вигін стіни і звичайний вішак ти не повісиш. Мені здається, що цей вішак – це максимум, який я могла собі дозволити як рішення. Дуже rental-friendly, до речі, не було жодних свердлінь, жоден шурупчик не постраждав, воно просто чіпляється на двері і виглядає класно. А на сьогодні це все. <laughs> Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Буду дуже вдячна вашим коментарям, лайкам, взагалі інтеракції з каналом і підписці. І побачимось наступного тижня. Па-па!